Мої вітання, дорогі друзі. Сьогодні у нас досить такий багатий день, і він багатий на різноманітні новини. І я зауважую, жодна з цих новин не пов'язана з поліцією. Отож, бо почнемо, мабуть, з коротенької новини. Це буде невеличкий такий відеоролик. І новина ця стосується тих, хто збирає кошти на ЗСУ, на потреби ЗСУ або все, що пов'язано зі Збройними силами України або зі збройною агресією Російської Федерації по відношенню до України. Що мається на увазі? <clears throat> Нещодавно було прийнято закон такий цікавий, який звільняє від оподаткування всі ті кошти, які були зібрані на потреби Збройних сил, ну, зібрані під час волонтерської діяльності. От так це звучить десь приблизно. <clears throat> Але разом з тим є і велика така лазівка, яка нам говорить про те, що звільняються лише ті кошти, ті особи від оподаткування, які внесуть себе до реєстру кредиторів, волонтерів, перепрошую, до 31 грудня 2022 року. Тобто, друзі, потурбуйтесь про те, щоб внести себе до реєстру волонтерів, бо пізніше до вас прилетить така досить неприємна річ, як податок з доходів фізичних осіб. Тут мається на увазі те, що вам доведеться сплатити 18,5% від тих коштів, які ви зібрали і потім витратили. Може, вам і не доведеться сплачувати ці кошти, може, там щось будуть змінювати, але в будь-якому випадку краще це зробити зараз, ніж потім вам попадати на такі дуже недобрі речі. Можуть потім через суди звільнятися від даних податків, але пам'ятайте про вартість адвокатів, пам'ятайте про судові витрати і пам'ятайте про ту купу нервів, яку ви витратите на те, щоб Досягти своєї мети в даному випадку, тобто звільнитися від необґрунтованих податків. Тому над цим я хочу завершити перший свій відеоролик, і наступний у нас буде про мобінг. Тому, друзі, тримаємось, підпишіться, поділіться даним відеороликом зі своїми друзями. Це для мене дуже важливо і це для них може бути дуже важливо, для тих, хто збирає кошти. Це дуже-дуже важливо. Тому не підставте своїх друзів, поділіться. Може, не самим друзям потреба буде в даній інформації, а друзям друзів і таке інше. Тому, ну, це дуже-дуже корисно, щоб люди не потрапили на погані речі. Тож, до побачення. З вами був, як завжди, адвокат Ус. Підпишіться, поділіться і поставте лайк. Дякую.